Сьогодні з вами хочу попрацювати з ось таким планшетом, розпишу і максимально покажу детально, як треба, на мою думку, інвестувати саме зараз е, сучасному українцю. Тому що дійсно дуже багато питань про це і багато людей намагаються вкласти або всі свої гроші на ф'ючерси, або намагаються знайти якусь піраміду, типу із груп, вкласти туди гроші, або купують на всю котлету біткоін, або якісь інші альткоїни. І це максимально, ну, максимально глупо, будемо так, будемо чесними, не буду якось зглажувати кути, тому дійсно скажу, що це максимально глупо. Зараз е, хочу вам розповісти, як би я інвестував, і саме як я і інвестую, частково розповім, які відсотки треба вкладати, куди вкладати, куди я вкладаю. Я думаю, це буде дійсно корисно. І якщо у вас є люди, які вам, можливо, задають питання, куди ти вкладаєш, або куди би вкласти гроші, або як би формувати свій якийсь капітал, можете показати їм це відео, я думаю, воно їм трошки допоможе. І так, давайте а, перейдемо до планшету і подивимось, що я тут взагалі придумав. І так, перше, що я хотів би вам сказати, для того, щоб вас а, якось починати взагалі з інвестиціями, у вас повинна бути якась робота, ваша основна робота. Це може бути ваш бізнес, це може бути якась робота а, наймана, але у вас повинен бути а, постійний дохід. Давайте так і напишемо. напишемо. Дохід. Це ваш постійний дохід, який у вас є незалежно від обставин. Звичайно, ви працюєте, звичайно, ви, скоріше за все, ви не зможете отримувати цей дохід, якщо ви не будете працювати, ну, якщо це робота, да? Ну, взагалі, він повинен у вас бути. Також, давайте ми зробимо, що у вас є, наприклад, якийсь капітал, який би ви хотіли інвестувати. Можливо, ви на щось збирали, накопили якусь суму, або ви можете продати щось, що вам не потрібно, отримати якусь суму грошей, які, які б ви могли зараз інвестувати. Їх не треба буде повністю всю котлету заряджати. Я просто хочу е, такий варіант, щоб у вас був, щоб ви могли, е, щоб ви знали, куди це робити, якщо у вас є якась накопичена сума. І так, ну давайте напишемо, що, наприклад, у нас є, наприклад, у нас є якась сума, ми напишемо просто ось сто відсотків, да, якоїсь суми, у кожного вона своя. Тобто у нас є дохід, у нас є сто відсотків суми, яку ми відклали. Також, можливо, у вас є якась додаткова робота. Давайте напишемо, що це додатковий дохід. Ось так от.
Ну, мало ли, що там це може бути у вас. Наприклад, у мене постійно так було. У мене була якась основна робота або якийсь основний бізнес і ще декілька доходів. Це, я вважаю, більш правильно, тому що у вас ваші прибутки, вони диверсифіковані. Якщо у вас щось не виходить з першим, вас звільнили, наприклад, у вас є якась додаткова робота. Також людей, які мені, мене оточували, у них також було по дві або і по три роботи, і це в моїй сім'ї було нормально, мати декілька джерел роботи, джерел достатку. Хоча, чесно кажучи, ми це, мої батьки це робили не від того, що їм просто е, хотілося диверсифікувати, а просто однієї зарплати не вистачало, тому були ще інші е, джерела прибутку. Тому я роблю так, що давайте уявимо, що у вас є як мінімум ось такі три, е, три таких ніші. Да? Перше – це те, що ви накопичили, друге – це ваш прибуток, ваша робота, і третє – це ваш е, додатковий дохід, який набагато менше, але просто він є. Можливо, ви щось перепродаєте, там, малюєте на замовлення, будь-що. Неважливо, щось у вас є. Тепер, що нам необхідно зробити? Зараз у нас, е, можна сказати, криптозима, а ми будемо розглядати не тільки криптовалюти, ми будемо розглядати також фондовий ринок. Я вам просто розповім, що б я особисто робив, якби я прямо зараз хотів би інвестувати. І так, що б я робив? Я б зробив так. Ось, наприклад, у мене є оці сто відсотків е, грошей, які я можу інвестувати. Ось, сто відсотків. Що я буду робити? А, давайте зробимо так. Ми візьмемо цю суму і поділимо на дві частини. п'ятдесят відсотків, які ми будемо вкладати в криптовалюту. Ми не засунемо це все зараз, але ми будемо вкладати ці п'ятдесят відсотків в крипту. Так і напишемо. Крипта. Крипта. Ось. І п'ятдесят відсотків від цієї суми ми будемо вкладати у фондовий ринок. Давайте просто напишемо фондовий ринок. Просто напишемо фондовий ринок. Ось так. І так. У нас ми просто поки що поділили цю суму. В кожного ця сума своя. Наприклад, якщо це тисяча доларів, то п'ятсот доларів виділяємо для крипти, п'ятсот доларів виділяємо для фондового ринку. Тепер, що ми робимо? Якщо у вас вже є аккаунт на біржах, особисто я користуюсь трьома біржами, ну, чотирма, можна сказати, Binance, Bybit, WhiteBit та O K X. O K X. Посилання є на ці біржі, також є посилання на інші біржі під відео, тому можете реєструватися. Там ви зможете купувати криптовалюту. Про це є декілька роликів, як поповнювати, як купувати, можете знайти на цьому каналі. п'ятдесят відсотків ми будемо інвестувати в фондовий ринок. Особисто я користуюсь брокером Freedom Finance. Давайте я вам тут зараз напишу назву. Також посилання я залишаю завжди вам е, в описі до кожного відео є посилання. Пишеться ось так.
Freedom, свобода, да? Freedom Finance. Finance. Ось так. Цей брокер має повністю всі ліцензії, він працює з українцями, його можна поповнювати, його навіть можна поповнювати криптовалютою. У нього є повністю всі ліцензії, він працює міжнародно, це офіційний брокер, який дає вам змогу купувати акції американських та е, взагалі американських, європейських і інших компаній. В цьому брокері ви можете купити Apple, Google і взагалі будь-які круті сучасні компанії. Я вважаю інвестиції з Freedom Finance, ну, чесно кажучи, дуже розумною, не те що витратою, а дійсно інвестицією. Не в якийсь там S-Group, а з реальним брокером. І ці акції, вони, до речі, не залишаються на рахунках брокера чи ще щось, вони записані під вас в реєстрі. І якщо з цим брокером щось станеться, то ці акції, вони все рівно залишаться вашими. І ви зможете зайти до іншого брокера і там отримати всі ці свої акції. З українцями також працює ще Interactive Brokers, я вам ось тут написав назву, але я ним не користуюсь, бо там навіть реєстрація дуже складна, там немає україномовної, рускомовної якоїсь там підтримки, а ось ви Freedom Finance, ви з реєстрацією отримуєте собі консультанта, який розмовляє українською і може відповісти вам на будь-які питання. В Interactive Brokers у вас також буде консультант, але якщо не помиляюсь, треба, щоб у вас був депозит від десяти тисяч доларів і вам дадуть ці консультанти, і то англомовного. Тому Freedom Finance мені набагато зручніше, і я рекомендую вам реєструватися. Посилання є в описі під цим відео. Тепер давайте подивимось, що я взагалі хочу вам запропонувати. І так, дивіться. Наприклад, у нас є ось крипта. Давайте чорненький колір поставимо. Ось крипта. Крипта. Куди інвестувати взагалі в криптовалюті? Бо безліч монет, токенів, взагалі що робити, невідомо. Я вам можу запропонувати зараз два проекти, яких я точно впевнений і я в них інвестую. Біткоін та ефір. Пишеться ось так. Тікер називається ось так. бі ті сі та і ті ейч. Ви, мабуть, чули про ці монети і знаєте, що в них треба інвестувати. Якщо не знаєте, то, можливо, ваші знайомі купляють собі або біткоін, або ефір. Це найвідоміші проекти. Біткоін номер один, ефір номер два. І так, що нам треба зробити? У нас є п'ятдесят відсотків ось цього нашого капіталу, який нам треба розкинути в біткоін та в ефір. Давайте поділимо на рівні долі по двадцять п'ять відсотків. Ми будемо вкладати і в біткоін, і в ефір. Але не все так просто. Давайте зробимо ось таке, а, такий розподіл. Зараз у нас біткоін коштує тридцять тисяч доларів, і давайте зробимо купівлю, наприклад, на сім відсотків.
Не від двадцяти п'яти відсотків, а ось від цих ста відсотків. Тобто, можна сказати, на е, одну четверту, да, е, від двадцяти п'яти. Коротше, сім відсотків ми купуємо по тридцять тисяч доларів. Все, ми купили біткоін ось на сім відсотків від тих грошей, що у нас були. Так само ми робимо і з ефіром. На сім відсотків купуємо по, скільки там зараз, тисяча дев'ятсот десь доларів. Ось так. Все, купили. Тобто ми зайшли в ринок трошечки, ми почали. Нам не треба заходити повністю, нам не треба інвестувати все в одну монету, в один проект, всі свої гроші і потім сидіти і не знати, що з цим робити, коли треба за комуналку платити. Ми інвестуємо маленьку частинку. Що відбувається далі? Ми страхуємо себе на той випадок, якщо а, криптовалюта дуже сильно впаде. Наприклад, а, наприклад, біткоін впав, і ми інвестуємо ще сім відсотків по двадцять тисяч. По двадцять тисяч доларів інвестуємо ще сім відсотків. У нас залишається одинадцять відсотків, які ми відкладаємо, ось тут напишу, бо не влазить, одинадцять відсотків, і на ці одинадцять відсотків ми докупимо, якщо біткоін ще впаде десь на десять п'ятнадцять тисяч доларів. Таке може бути. Він вже коштував шістнадцять тисяч доларів, тому таке може бути. Звичайно, багато людей зараз чекають, що він полетить кудись там на сто тисяч чи ще кудись, але ви повинні розуміти, що у вас повинно бути дві стратегії. Перша стратегія, якщо біткоін або взагалі ваші активи ростуть, у вас повинна бути стратегія, коли ви фіксуєте прибутки. Друга стратегія, коли все падає, ви повинні постійно докуповувати для того, щоб зменшити вашу середню е, ціну ваших монет, а також збільшити кількість цих активів і ось щоб у вас середня ціна була десь там на донышку. Це максимально правильна, така диверсифікована, спокійна, доросла стратегія. Те саме ми робимо і з ефірчиком. сім відсотків по тисяча дев'ятсот, сім відсотків десь по тисяча двісті, якщо впаде, і одинадцять відсотків по десь від п'ятисот до восьмисот доларів, якщо впаде. У вас повинна бути така стратегія. Що робити, якщо ще нижче буде падати? Якщо ще нижче буде падати, то у вас вже інвестовані ось ці сто відсотків монет, ось ці сто відсотків у вас вже будуть інвестовані. У вас буде дуже непогана середня ціна купівлі, десь біля, мабуть, якщо там за п'ятнадцять, десь біля двадцяти тисяч у вас буде середня ціна по біткоїну і десь біля полутори тисяч по ефіру.
Ви зайшли, але ви не повинні заходити постійно повністю в ринок. У вас завжди повинен бути кеш, за допомогою якого ви можете докупати і добирати. Тому що це інвестиція. Ви не просто купили, дочекались там якось і продали за декілька місяців. Ви інвестуєте. Ви інвестуєте на один-два роки, коли там дуже сильно полетить, тоді будете розпродаватися. Я зроблю вам відео, де покажу, як це робити. Але зараз ви інвестуєте ось таким чином. Що робити далі, а, якщо ми ось все інвестували і доларів вже немає? Долари повинні у вас бути завжди. Тепер дивіться, що нам робити. Якщо у нас є наш дохід, ми беремо нашу суму, ось наша, наш заробіток, да, ось той самий, а, давай я зроблю десь якось ось так, трошечки сюди, тут чорненький колір поставимо. Ось наш дохід. Це наша робота, наш бізнес, неважливо. Це те, що дає вам постійний прибуток. Це те, за допомогою чого ви живете. Ви витрачаєте на розваги, ви витрачаєте на ваше житло, ви витрачаєте на вашу сім'ю ці гроші. Все, що вам необхідно зробити для інвестицій, це інвестувати двадцять п'ять відсотків від цієї суми. Дивіться, вам необхідно інвестувати двадцять п'ять відсотків. Наприклад, у вас заробітна плата тисяча доларів, вам зайшла, ви забираєте собі двадцять п'ять відсотків, тобто двісті п'ятдесят доларів, забрали ці гроші, відклали в інвестиції. Пишемо ось тут двадцять п'ять в інвестиції, ось так. сімдесят п'ять ви можете витрачати на а, оренду, на машину, на їжу, на будь-що, тобто ваше життя. Давай отак напишемо. Життя. Все, двадцять п'ять – це інвестиції. Що ви робите з цими двадцятьма п'ятьма, п'ятью, да? <laughs> Ми беремо і добираємо активи. На десять відсотків, давай я також колір ще поміняю, ось так десь. На десять відсотків, отак, ми будемо добирати крипту, крипта, тобто по п'ять відсотків, п'ять відсотків на бі ті сі і п'ять відсотків на ефір. Це ті два актива, які ми набираємо вдовго. Тобто з доходу ми інвестуємо ще по стратегії ді сі ей. Це, ді сі ей. Це потрібно для того, щоб ви Привчили себе до інвестицій. І так само десять відсотків ви інвестуєте в фондовий ринок. Особисто я скуповую індекс і ті еф к'ю к'ю к'ю, можу тут написати, І Ті Еф, пишеться ось так, Q, Q, Q. Це технологічний індекс, куди входять сто технологічних компаній США. Google, Facebook, Tesla, Apple, Meta, всі найбільші, найкрутіші компанії. Цей індекс зараз дає на протязі останніх, скільки я там рахував, десь років п'ятнадцять, можливо навіть двадцять, не пам'ятаю зараз точно, але за ось такий великий проміжок часу цей індекс дав сорок відсотків річних. Річних, отак, річних. Я вважаю, це дуже крутий результат, тому що ес енд пі п'ятсот, якщо не помиляюсь, дав чи двадцять, чи двадцять п'ять. Технологічні компанії зростають краще. Ви можете обрати взагалі будь-який індекс, який вам цікаво. Можете не обирати індекс, можете інвестувати, наприклад, в той самий Apple, або в Google, або в Microsoft, неважливо, або в різні компанії. Сенс в тому, що ви повинні інвестувати в фондовий ринок, в акції, в і ті еф, в облігації. Це вже тема для окремого відео. Виберемо з вами а, щось інше, можливо, в іншому відео. Якщо хочете зараз почати, ну, можете інвестувати, як я, в к'ю к'ю к'ю, тому що, ну, я інвестую свої гроші саме туди. Що в нас залишається? А, в нас залишається ще п'ять відсотків. Ці п'ять відсотків ось з цього, да, з цього, що ми відкладаємо, ми відкладаємо на а, подушку, нашу подушку безпеку. Давай так от, подушка, подушка безпеки, так і напишу. Це ті гроші, які повинні у вас бути завжди, і це ті гроші, які у вас е, будуть в тому разі, якщо курс дуже-дуже сильно впаде. Ви зможете з них потім докупати. Кожного місяця ви будете відкладати по п'ять відсотків, і таким чином ця сума вона буде постійно збільшуватися, збільшуватися, збільшуватися. У вас будуть рости ваші активи в цінних паперах, у вас будуть зростати ваші активи в криптовалюті, і у вас будуть зростати е, долари, реальні долари. Беріть оці п'ять відсотків і переводьте їх в реальні бумажні долари. Нехай вони у вас будуть. Це будуть ті гроші, які вам можуть знадобитися або на те, щоб докупати активи, якщо вони дуже сильно впали, і тому що такі можливості бувають не так часто. Або це ті гроші, які вам потрібні будуть в тому разі, якщо у вас щось сталося. Чому так потрібно? Це дуже-дуже важливо. Якщо у вас є якась проблема, отак давай напишемо, проблема, да?
Мало ли що там може бути, хтось захворів, щось сталося, тобто потрібні гроші, неважливо що, ось сталося щось. Ви не потрі-, ви не повинні продавати свої активи, цінні папери, криптовалюти, нічого ви не повинні продавати, тому що ви їх тримаєте, це інвестиція, як ви можете їх продавати. Але у вас повинні бути реальні гроші, за допомогою яких ви можете закрити ось цю проблему. Я сподіваюся, що таке рішення буде для вас дуже-дуже комфортним, тому що ця стратегія, вона, можна сказати, є такою базовою. Особисто я нею користуюсь. А, ну і також додатковий дохід, я забув про нього розписати. Додатковий дохід, що можна з ним зробити? Да, в принципі, можна зробити те саме. Я би просто брав додатковий дохід і відклад-, відкладав би в ось цю нашу подушку безпеки. А, ось, ну, оці п'ять відсотків. Я би сюди плюсанув ще наш додатковий дохід. Якщо, ну, залежить тільки від того, скільки він у вас, наскільки він у вас великий. Якщо, якщо він у вас дійсно великий, там десь, ну не знаю, тридцять відсотків від вашої заробітної плати, ви можете на нього жити і якусь суму від цього додаткового доходу ще інвестувати в подушку безпеки. Але вона у вас також повинна зростати. Це, ця стратегія, вона е, дасть вам можливість е, добре диверсифікувати ваші портфелі, бути в різних активах, е, ризиковані, як е, криптовалюта, більш традиційні, як фондовий ринок, і також, також у вас буде е, ваша подушка безпеки, яка постійно буде у вас зростати. Якщо ви будете так робити, у вас не буде ніяких проблем з фінансовою безпекою, скажімо так. Вам, вам стане реально дихати набагато простіше. Тому зберігайте собі ось цю картинку і користуйтесь нею. Також підписуйтесь на канал і на мої інші соціальні мережі. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Бувайте!